А чому ви не реагуєте? Чому ви не реагуєте? Дивіться, що вона робить.
На що я маю реагувати?
На те, що ви штовхаєтесь, ми на хоче задушити. Ірма, ти що ділається?
Просто вже за- я задихаюсь просто.
Ірма! Виконавці, ти що?
Просто задихаюсь.
Тримайте, вона зараз просунеться далі.
Нападають, в- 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 те самий адвокат дає вказівки всім,
От мене на шиї адвокат висить десь там.
Да.
провокує.
Вона зараз задавить і Артема, і всіх просто задавить зараз.
Дивися, вона хоче залізти.
Де адвокат?
А вон вона, біленька та.
Ось вона. Вона. Що вона за мною?
Дивіться, що робить.
Да. А вон вона.
Вона висить на мені, не можу.
Тримайте її, дівчата там.
Головне, щоб не повісилося до суду. О, привіт.
Ваші двері
Бабушка, зараз не можемо.
Не пройшло, а, шановні українці, так, ага.
заблокували Буртова і її родина.
Давай, давай, бо вон тут цей, е, ця адвокатша зараз хоче той.
Не пройшло, не пройшло і півроку, які півроку? Десять років, да? Як одні і ті ж на манежі.
Да. Та що ми Беркута три вагона вистояли? Ірма, це виконавці, вся виконавча служба прийшла на замовне з рейдерами виконувати. Е, Виконавчих листів немає ні одного, ні на Катерину, ні на Артема, ні на кого немає.
Вони. Ти, е, я рекомендую перевірити паспорт, може, вона з Ростова приїхала.
Так они не дают, Ирма, они да- не дают, не дают никакие документы.
А? Вони не дають документи?
Я, вот ця, вона казала, що вона ніхто, її звати її ніяк. Хто вона така?
Вона провоцу- провокує, да, щоб ми зараз пішли з пакетами, вона.